Якщо ви не бачили першу частину про Web один, два і три, то я рекомендую переглянути її в профілі задля цілісної картинки. А, тож, як використовувати Web три в своїх цілях? Це така рубрика наших усіх цих відео. Web три є величезна кількість інструментів для досягнення своєї мети, ну і для більшої автоматизації, персоналізації тощо. І профіту, звісно. Уявіть собі, одна з моїх діяльностей у Web три, я створюю сценарій для N F T колекцій в чат джі пі ті. Далі я візуалізую <laughs> цю ідею в Midjourney чи Leonardo. Далі я завантажую на N F T Marketplace, наприклад, Muar, і продаю. Також в чат джі пі ті з плагіном Canva, наприклад, можна створювати креативи для вашого блогу, для вашого блогу і навіть цей сценарій. А ці ж N F T, якщо наділити їх певними utility, певними властивостями, вони точніше будуть давати ці властивості, а можуть щоразу купуватись та перепродаватися між вже третіми особами, а ви заробляти роялті. І пам'ятаєте, який був бум колись в STEPN? Це була революція в Web три та в Move to Earn. Він ще досі на висоті і будує фундамент, готуючись до росту, до росту усього ринку. Адже багато хто забуває, що падіння ціни токена залежало від падіння крипти в цілому. І чому я взагалі о, говорю зараз про STEPN? Бо там і далі можна заробляти, а це Web три. Ну і в принципі готуватися до майбутнього росту. Щодо utility N F T, про які я так само згадав. І STEPN. Наведу приклад. Є такий ресурс, який називається STEPN Market Guide, де, володіючи N F T власника цього ресурсу, ти маєш більше опцій на цьому сайті. Можеш краще маніпулювати ринком, тому що все-таки STEPN – це і маніпуляція ринком, продати, купити і так далі. Викупляти щось, те, що хтось, можливо, недооцінив або помилився ціною. Також часто володіння такими N F T можуть давати тобі знижку у фізичних магазинах чи є аналогами квитка на концерт і так далі. Колись ще про це поговоримо. Тому одна з тем, про яку я так само буду говорити у своєму профілі, це STEPN та, в принципі, різні Move to Earn проекти. А продовження про наступну можливість у наступному відео. Переглядаю профілі.